Всім привіт-привіт! Сьогодні невеличкий звіт за останній тиждень, мабуть. Хочу показати, розказати, що я в'язала, що в'яжу, що завершила. У мене є готові роботи. Ну, перша готова робота, як ви можете бачити на мені, це <clears throat> мій светрик з ангори. Ось такий теплесенький, м'якесенький, ніжнесенький. Дуже приємна робота була, я вже говорила, коли його в'язала, да, коли показувала в процесах. Дуже приємно в'язався, окрім того, що в мене, мабуть, при в'язанні була трохи алергія <laughs> на, на цей пух, тому що він летів, звісно ж, скрізь, де тільки можна. Зараз я не скажу, що він дуже сильно линяє, але все ж таки, знаєте, є деякі ворсинки, ну, поки що не тримаються місця, <laughs> скажімо так. І ось, ну, всі, хто знає, да, що таке алергія, в кого є алергія на ті чи інші якісь речовини, ті знають всі симптоми, да, як це приємно, ну нічого, все рівно він зв'язався. Вже не пам'ятаю, боже, які ж це в мене були спиці, здається, три, п'ять чи чотири, ну тобто не маленькі спиці, в'язала я в дві ниточки. Що вам ще сказати, розхід невеликий, светрик дуже легесенький, дуже такий ніжний, теплий, затишний, такий, ну дуже приємний, дуже-дуже мені сподобалося. І сам процес в'язання, якби не всі прелісті, да, <laughs> алергії, то взагалі б, ну, в'яжеш і просто насолоджуєшся цим процесом, бо, ну, м'якеньке, ніжне, легеньке, гарне. Тобто я дуже задоволена роботою, зв'язалася воно дуже-дуже швидко. Ну, що ще вам сказати? Якщо не забуду, зараз після відео зважу цей светрик, бо я його ще не зважила. В мене була бобіночка близько, мабуть, чотирьохсот грамів, то там ще залишилося так, ну, не знаю, може на якісь рукавички ще вистачить, да, або, ну, в общем, треба зважити, треба зважити, подивитися, скільки в мене пішло, бо я ще цього не зробила. Ось так. Так, тобто це перша готова робота. Наступна готова робота, яка в мене є, це моя лялечка, яку я починала у рамках спільника, який організувала Оксана Недошитко, і він називався, чи називається «Іграшковий бум». Це каркасна лялечка. Каркасна, тому що в тіло ув'язувався каркас із дроту.
І таким чином у неї можуть рухатися ручки, ніжки, ну як рухатися, да? Вони можуть тримати форму, тобто їх можна ось так ними керувати. Ніжки тут у мене, бачите, з колінцями, вони також можуть згинатися. Так, голова також може приймати ту форму, яку, яку вам хочеться. Да? Коли я востаннє показувала лялечка, ще в мене була без одягу. Зв'язала я одяг, це в мене таке платячко. Моя улюблена, <laughs> улюблений спосіб робити гудзички, да, це не гудзички, а просто бусинки пришиваються, все тут знімається, розстібається. Також в мене тут є ось таке взуття, <laughs> ось такі манюні тапулічки, да, які також знімаються, одягаються. Ось так ось. Довго думала, що робити зачіску, і таки я сюди прикріпила квіточки. І ось така в мене вийшла ляля, якою я дуже задоволена. І <laughs> ще така історія цікава трапилася з цією лялькою. Це те, що коли я показала її в Інстаграм, багато дівчат написали, що лялька схожа на одну з <laughs> ютуб-блогерів, це Юлія Хан. Покликання на її канал я залишу під цим відео. Постараюсь не забути залишити, да? І подивитися, <laughs> чи вам вона схожа на неї, чи ні. Ну, ось так. І що ми домовилися з Юлією, що ця лялька повинна бути в неї. Ну, а як же? Ну, не просто ж так вийшло, правильно? <laughs> Тому лялечка скоро поїде до Юлі на П М Ж. Ось така краса. Така в мене вийшла лялюся. Так, наступна готова робота. Ця робота також із спільника Оксани. Це мій пес Патрон. Не скажу, що я цією роботою мега задоволена. Чому? Тому що, ну, щось він у мене, цей пес, не йшов. Початок був непоганий. Так, але потім щось у мене весь час не ладилося з цим псом. Я весь час десь щось то загублю, то, то не так зв'яжу, то не дочитаю кількість рядів. Ну, я не знаю, чого в мене така ситуація трапилася. Не знаю, щось мені в ній не подобається в цій роботі. Е, бронежилет ось тут застібається на такі, як вони називаються, крючечки, гачечки, да?
Я ті гачечки двічі перешивала, в мене все одно їх видно, мабуть, треба було зшити його той жилет, щоб він не знімався. Ну, я не знаю. Ну, щось мені не так, да? Тут ще ось плямочка ж така, да? <laughs> А, собачка цікавить, тільки, ну, знаєте, як ото воно щось десь тобі не сподобається, то все, то щось тобі все не так тоді. Ну, ось такий у мене песик вийшов. Песик за майстер-класом Тані Янчу. Хто не знає, ну, мабуть, не тільки в неї були, да, майстер-класи на цього песика. Ну, я в'язала за її майстер-класом, який давно вже купила, давним-давно вже купила, і ось тільки у спільнику в Оксани я змогла нарешті його зв'язати. Так, що вам ще показати? <clears throat> Наступна, о, покажу ще одну готову роботу, да, а потім інше. Так, ось у мене серветочка зв'язалася така. Майстер-клас на цю серветочку є на каналі. Вже багато хто зв'язав, не знаю, чи ще всю, ну, процесики мені скидали, я бачила. Тобто все в'яжеться, все гарно, все чудово. Рада, що все виходить. Так, і зараз, якщо серветки, то вже покажу, що я ще роблю. Зараз знімаю черговий майстер-клас на наступну серветочку. Так, як вам її показати? Так, ага, на моєму білому фоні взагалі нічого не видно. Так, ну вона не заблокована, да? То, відповідно, не дуже що красиво, але, бачите, рельєфненька серветочка буде. Ось така. Скоро буде майстер-клас. Сподіваюся, скоро її завершу. Так, і тепер про, про не дуже приємне. А, мій багатостраждальний оранжевий джемпер. Чому він багатостраждальний? Я вам показувала початок роботи, да, коли я зв'язала ось цю а, першу жакардову доріжечку, да, вона мені сподобалася. Тоді я вам показувала, як я знайшла ось цей візерунок, да, і почала його в'язати. Після того я пров'язала ще, мабуть, ну, рядів двадцять, а візерунка всього, мабуть, сорок рядів. Ну, щось таке. І ось тепер він мені не подобається. Чому? Тому що ниточка сама по собі слизька, і це все роз'їжджається. Ну, здалеку то воно ще і, знаєте, так ото нічого. Ну, зблизька це мені зовсім не подобається. Тут все вийшло охайно, коли невеликі проміжки між кольорами, да, я можу контролювати гарно натяг, все, ну, все добре. Але ось тут, тут вже пішли великі проміжки, тут вже пішли, ну, тобто мені це все не подобається. Я вчора сиділа на нього, дивилась, дивилася, вчора був час пов'язати, але, ну, ну, не в'яжеться, знаєте, не в'яжеться і все. Не подобається. І сижу на нього, дивлюся. Попідтягую ті протяжечки, койде попідтягую, а воно мені все одно не то. Все одно не то. І сижу на нього, дивлюся, чи розпускати його, чи, чи воно виправиться. Вже думаю, та дов'яжу, мабуть, я той рукав, виперу, подивлюсь, може воно стане на місця, потім дивлюся і розумію, що воно мені ну, не подобається. Не, не, не. І того я вчора почала в'язати шкарпетки. Ось так. Бо не знала, куди свої руці діти. Візьму, потримаю той оранжевий джемпер, <laughs> потримаю в руках, потім покладу, потримаю, покладу. І в результаті почала шкарпетки. <clears throat> Тому що в'язати далі, коли тобі це все не подобається, нема сенсу. Розпустити ось так на емоціях я цього не люблю, тому що потім можу пошкодувати. Тобто я подумаю ще, вирішу, що з цим всім робити, да, потім уже буду, потім уже буду робити. Не знаю, чи прибрати той жакард великий, зробити маленькі вставками частішими, чи що робити. Ну, не знаю, не подобається мені, чи то я заморилася від того жакарду. Ну, поки що не знаю, хай полеже. Так, що до шкарпеточок? Шкарпеточки я почала з ось такої пряжі. Колись показувала, як я її придбала. Це німецька стокова пряжа була. Тут в складі сорок п'ять відсотків вовни, тридцять п'ять відсотків бавовни, тринадцять відсотків поліамід і сім відсотків якогось еліту. Не знаю, що це таке. Ниточка виглядає ось так якось цікаво. Бачите, вона ніби обкручена, мабуть, отим елітом <laughs> чи поліамідом. Ну, якась вона неоднорідна, бачите? І, і вчора я почала в'язати. В'яжу відразу дві шкарпеточки, до того ж в'яжу від резиночки. Да, я від миска вже в'язала на двох спицях, цього разу в'яжу від резиночки. І тут взяла я набір у Ольги Матерної, вона випустила недавно відео із таким цікавим набором. Він мені сподобався, ну, вже сподобався у виробі. Да? Спочатку я подивилась просто, що я ніколи не в'язала цей набір, не знаю, який він, що він, куди він. А вирішила спробувати і вже як спробувала, зрозуміла, що так, дуже, дуже гарна штука для ось таких виробів, да, де потрібно, щоб воно все пружинило, щоб воно було еластичне і приємне. Так, моточок я свій розмотала на два. Ну, це тобто той, що був, да, це я відмотала клубочок, взяла просто ваги і відважила по п'ятдесят грамів, тут рівно-рівно у мене сто грам. Виявилось, інколи бува більше-менше, тут якраз такий моточок видався дуже правильний. Да? Виявилося тут сто грам. І бачите, у мене зараз абсолютно різні виходять шкарпетки. Ну, але далі все, <laughs> все подружиться, буде видно, що вони ж таки рідні брати. Да? Далі будуть секції схожі. Я з цього приводу абсолютно не переживаю. Ось так. Мені поки що все дуже подобається. Я взагалі люблю в'язати такою пряжею, да, коли відбувається швидка, в принципі, зміна кольору. Мені подобається, що ж чекаєш, коли тобі буде наступний колір, да, як він ляже. Взагалі кольори дуже приємні, як на мене. Ось цей тільки рудий якийсь, чи який мені щось із усіх саме більше не подобається. Ну, <laughs> як я. Ось такі шкарпеточки будуть в'язатися. І бачите, тут уже ось того білого, який у моточку, да, він дуже проглядається, да, оці білі якісь такі штучки. То тут його вже так не видно. Взагалі, коли ниточка розтягується, його практично перестає бути видно. Ну, якось так. Цікава нитка, цікаво, як вони будуть носитися. Ну, поки що, поки що ось так. Так, ну що, крім того, що я зараз е, знімаю майстер-клас е, на серветочку, треба йду знімати, да? Е, поки що якихось дуже грандіозних планів у мене, чесно кажучи, немає. Я дуже хотіла дов'язати свій оранжевий джемпер, але він мене ось так е, застопорився на місці, поки що я його не чіпатиму, ну, поки в мене не, не прийде натхнення, розуміння, що ж з ним далі треба робити, да, щоб це вийшло те, що я буду носити, а не те, що просто зв'язати і воно лежатиме. Да? Ось так. Також сьогодні, ну, я думаю, що це відео я сьогодні випущу, я зробила відео запрошення до нового спільного проєкту, який називається «З весною в душі». Цей спільник попросили мене зробити дівчата, з якими ми разом в'язали в ес пе «Сніжинка на долонці». І ось я нарешті зробила відеозапрошення, тож, хто ще його не бачив, запрошую до нас, приєднуйтеся. Сподіваюсь, буде цікаво, пов'яжемо разом.
Будемо в'язати все, що стосується весняної тематики, великодньої тематики. Обов'язково в'яжемо серветочки, ну як обов'язково, хто любить, да? В'яжемо серветочки. Хто ще не знав, у мене на каналі дуже багато, ну не дуже, ну багато майстер-класів по в'язанню серветочок. <clears throat> Тож, ласкаво запрошую, перегляньте, можливо, комусь щось сподобається. В'яжіть, надсилайте фото ваших готових робіт, буду чекати. Також чекаю вас, звісно ж, у чаті в телеграм-канал, в телеграм-каналі, який називається «З весною в душі». Покликаннячко є під відеозапрошенням, да, приєднуйтеся, будемо там разом в'язати, займатися будь-яким видом творчості, який вам подобається. Також будемо готувати різноманітні страви весняні або ті, які ви зазвичай готуєте до великоднього столу, тобто творимо все, що вам подобається, що вас надихає, створюємо собі весняний настрій, піднімаємо настрій, надихаємо один одного, тобто робимо все, щоб нам було приємно. <laughs> Так, ну що, на цьому, мабуть, усе. Таке коротеньке відео, якось я до нього особливо не готувалася. Вже вирішила відзняти, показати, чим же я займалася. Якщо у вас є якісь ідеї, що мені <laughs> робити з моїм оранжевим джемпером, то пишіть, буду рада прочитати. Там вся проблема в тому, що нитка дуже слизька для жакарду, для такого, да, об'ємного. І оті всі протяжки, вони всі розповзаються, да? Хоч я їх і перекручую там, але вони все рівно роз... ну, коли це така вовняна пружна ниточка, да, там таких проблем немає. Вони тоді якось тримаються гарненько, все, тут такого не виходить. Коли велика та протяжка, вона, ну, воно не воно. Ось така історія. Дякую за перегляд. Дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Це справді дуже цінно, дуже приємно. І в кінці відео врешті хочу побажати вам всього най-найкращого, найскорішої нашої перемоги. Вже дуже хочеться миру, хочеться, щоб дійсно прийшла весна і ми нарешті жили у мирній країні. Ось так. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!